Доброго вечора. Зараз ми знаходимося в Херсонській області разом з Олександром. Олександр, розкажіть, будь ласка, трохи про свою організацію і про цю поїздку, як ви попали і що відбувалося, і на яких умовах. Це дуже важливо.
У Бога случайності не буває. І там, де є потреба, там є ми. І Бог діє дуже, ну, дуже різними способами. Я не знаю, хто, мені подзвонили, сказали, що треба бус, треба поїхати на Херсон, завести воду. Питання не стояло навіть е, свого особистого якогось там життя. Ми відразу домовились і погодились, і їхати бусами, їхати за свій рахунок, заправляти за свій рахунок. От, а машини наші з Голландії, фонд Метадідоні. А, є добрі люди, голландці, які очолюють цей фонд, це християнський фонд. І також наш, наше обласне об'єднання євангельських християн-баптистів Житомирської області. Частина фінансування за топливо, це теж іде від них. От, тому ми раді послужити, раді, що ми можемо послужити. І, і ця допомога буде дуже гарним таким підбадьоренням і підтримкою для людей, які потребують в цей час, особливо і для Херсона.
Щоб ви розуміли, ми збирали там кошти на паливо, і якщо б не хлопці не доєднались, то ми б не змогли такої кількості привезти цю допомогу. І дійсно, коли вони сказали, що самі заправлять буси і готові їхати, це було дуже-дуже, ну, приємно і неймовірно. Тому ще раз дякуємо вам.
Дякуємо вам і дякуємо Богу.
Да. І головне робити добрі справи, і тоді все у вас буде виходити. Гарного дня.
Щасливо.